Переходимо до вибору цілі рекламної кампанії залежно від типу бізнесу. В таблиці я умовно розділила типи бізнесу на інтернет-магазини, інсташопи і бізнес-послуг. Інтернет-магазини – все стандартно, сайт, товари, реклама. Інсташоп – це коли бізнес ведеться зазвичай через сторінку Instagram, уся комунікація відбувається через Instagram, всі продажі і так далі. І послуги. Тут маються на увазі якісь мовні школи, навчання, коучинг, щось таке. Ось, почнемо з інтернет-магазинів. Які цілі характерні для просування інтернет-магазину? Це ціль продажі, трафік на сайт, повідомлення в Дірект та трафік в профіль, при умові, якщо профіль розвинений і є готовність у інтернет-магазину обробляти іще і замовлення в Дірект і вести е, облік. Які тут плюси та мінуси? Ну, плюсів, звичайно, більше, ніж мінусів, тому що це така найзрозуміліша схема просування і заробітку. Плюси. <clears throat> Різні цілі, тобто ви можете використовувати усі доступні цілі в залежності від наявних у вас ресурсів. Продажі та трафік, безумовно, ви будете використовувати, це найстандартніші цілі, з якими працюють інтернет-магазини. Повідомлення в Дірект та трафік в профіль або ще, можливо, просування публікацій залежить від того, в якому стані ваш профіль в Instagram і чи є у вас ресурс на обробку замовлень через Дірект. Піксель і повна аналітика. У випадку інтернет-магазину завжди встановлюється, на сайт встановлюється піксель і Google Аналітика. Можливо, ще якісь додаткові джерела аналітики, але по стандарту це піксель і Google Analytics. В чому тут плюс? Коли ви ставите піксель на свій сайт, він у ході рекламних кампаній збирає аудиторію, зберігає її і передає в систему Meta. І ця інформація потім використовується при оптимізації рекламних кампаній і дуже допомагає роботі алгоритму. Google Analytics дає змогу проаналізувати чітко ситуацію по кожному сайту. Тобто в Google Analytics ви бачите, хто, хто прийшов, звідки прийшов, що робив, скільки часу провів на сайті, купив чи не купив, може просто додав в корзину і так далі. І на основі цих, цих даних ви зможете зробити висновки про подальше просування, можливо, десь треба зрізати бюджет, можливо, десь додати, можливо, щось запустити додатково або провести, наприклад, якісь роботи на сайті, якщо ви бачите, що на якихось сторінках є певні проблеми, у користувачів можуть виникати. Наступний плюс – масштабування. Воно більш-менш зрозуміле, є декілька способів, і для інтернет-магазинів, якби вони всі робочі, залежать від ситуації. І червоним виділено бюджет. Він – це не зовсім мінус, але в порівнянні, наприклад, з інсташопом на початках, бюджет на рекламу в інтернет-маг-, для інтернет-магазину буде більший. Але ви більше і отримаєте. Тут якби треба для себе розуміти, що так, ви витратите більше, але більше отримаєте, і е, завдяки тому, що у вас є аналітика і стоїть піксель, ви зможете це масштабувати. Е, сам процес просування більш-менш зрозумілий, якби є багато best practice, як це робити, в якому порядку, що саме треба робити і так далі. Але так, бюджет на початках більший, ніж в інсташопі, наприклад. Але знову ж таки бувають інсташопи, які вливають в рекламу досить великі кошти і мають результати. Тут якби треба для себе розуміти, як ви готові працювати. Наступний тип бізнесу – інсташоп. Повторюсь, що це просто сторінка Instagram, коли у вас немає сайту, вся комунікація відбувається через Дірект або в коментарях, і замовлення приймаються через Дірект. Які цілі рекламних кампаній тут використовуються? Ми можемо запустити повідомлення в Дірект, трафік у профіль Instagram для набору підписників і просування публікацій. Які тут плюси та мінуси? Із плюсів це легке налаштування рекламних кампаній. Ви отримуєте швидкий результат, тому що користувач, умовно кажучи, бачить ваше, ваше оголошення і робить покупку або не робить, просто щось питає, але ви швидко це бачите, швидко все отримуєте і так далі. Із мінусів. Такі бізнеси важко масштабувати без великих бюджетів, тому що це якби суть полягає у тому, що у вас немає аналітики, немає можливостей якось розширити цю всю воронку продажів і, і так далі. Звісно, можна щось придумати, але у випадку, наприклад, з інтернет-магазинами вам це зрозуміліше, зрозуміліше, всі шляхи зрозуміліші, інструментарію набагато більше. В інсташопах зазвичай масштабуються за рахунок бюджету, Або як, якихось введення якихось нових товарів, наприклад, або лінійок товарів в продаж. Далі, відсутність аналітики та неточний облік. Це найбільша біда з усього, мабуть, перерахованого, тому що е, на Instagram-профіль неможливо поставити піксель. І Google Analytics також неможливо підключити. Єдине джерело у вас аналітики – це або статистика профілю, яка, чесно кажучи, не дуже інформативна, або якщо ви ведете облік вручну, все точно, всі замовлення, там, звернення заносите, вираховуєте, які, яка у вас конверсія по зверненням і так далі. Це дуже об'ємна робота, дуже незручна і рідко хто так робить. Одиниці, одиниці ведуть точний облік, якщо у них, у них тільки інсташоп без сайту. Також є момент з регулярним постингом та активністю. Наприклад, якщо у вас інтернет-магазин, інколи, в залежності від магазину і його тематики, вам достатньо просто створити профілі, заповнити їх, профілі в соцмережах маються на увазі, заповнити їх, зробити пару постів і інколи давати якийсь контент своїй аудиторії, яка, можливо, на нас, на вас підпишеться. І є питання з подальшим масштабуванням та запуском додаткових кампаній, таких як Direct та трафік в профіль, коли у вас інтернет-магазин. Але на початках якби, можна цього і не робити. А що стосується інсташопу, вам потрібно весь час бути на зв'язку зі своєю аудиторією, регулярно постити якісь, якусь інформацію, проводити активності і увесь час бути присутніми в інфополі своєї аудиторії. Це велика робота, це треба розуміти. І останній пункт тут виділений – довго і дорого виробляти контент. Він також під знаком питання, тому що це, ну, якби це мінус, але цей мінус присутній у всіх цих типах кампаній. Просто якщо в інтернет-магазині, наприклад, ви можете обійти це, цей пункт, то в інсташопі вам потрібно а, виробляти гарний, якісний, зрозумілий контент, а це не завжди дешево і зазвичай ем, займає багато часу, бо без цього інсташоп не буде просуватися, якби, якщо ви не будете інвестувати в контент, то аудиторія просто не буде вами цікавитися. Далі, переходимо до бізнесу послуг. Які цілі тут? Тут можна використовувати трафік, ліди, повідомлення в Дірект, трафік у профіль і просування публікацій. Якщо, наприклад, ви якась мовна школа і у вас є сайт, Це супер, супер ситуація. Ви можете запустити трафік, можете запустити кампанію на ліди на сайт, можете додатково протестувати ліди з формою генерації і подальшим переходом на сайт. Також можете, якщо у вас розвинені сторінки або ви плануєте їх розвивати, запустити повідомлення в Дірект, трафік у профіль. Обов'язково вам буде потрібно просувати свої публікації, щоб аудиторія вас бачила завжди. Якось так все виглядає. З плюсів та мінусів. Плюси. У послуг, у яких є сайт, знову ж таки стоїть піксель, підключена аналітика, ви бачите, як аудиторія себе поводить на усіх етапах воронки і маєте повну інформацію для того, щоб оцінити свої дії і, можливо, зробити якісь коригування. Піксель, знову ж таки, збирає усю вашу аудиторію сайту та передає її в систему, алгоритм бере ці дані і оптимізує ваші кампанії. Масштабування. Тут також все більш-менш з масштабуванням зрозуміло, зрозумілі підходи та воронки. Ну і масштабування не тільки за рахунок бюджету може бути. Так, і основний мінус е, такої реклами е, для сфери послуг – це велика ймовірність фейкових заявок. Що таке фейкова заявка? Це коли хтось е, бачить вашу рекламу, клікає на неї, переходить на сайт, відправляє форму з якимись неправильними контактними даними, або якась незацікавлена бабуся раді, заради інтересу зайде та відправить контактні дані. І якби це такий біч <laughs> усіх, усіх бізнесів зі сфери послуг. Але з цим можна поборотися за рахунок капчі на сайті, за рахунок більш-менш цільової аудиторії. Також можна встановлювати підтвердження заявки через номер мобільного телефону, через смс-ку. Ну, тобто способи є. Але треба враховувати, що фейкові заявки будуть, і їх може бути багато, але не треба боятися, все це можна трошки попередити, хоча б спробувати. Підсумовуючи, якщо ви маєте інтернет-магазин, з сайтом все як, як треба, у вас розв'язані руки. Ви можете тестувати різні кампанії, різні цілі, зробити так або так, побачити якийсь результат, зробити висновок, внести якісь зміни і так далі. Якщо у вас інсташоп, то окрім реклами вам треба дуже заморочуватися над контентом. І рекомендація все ж таки від інсташопу переходити до інтернет-магазину, до сайту, щоб воно у вас працювало в синергії. Коли працює і сторінка Instagram, і сайт, результат буде подвійний, якщо все налаштовано правильно І реклама ведеться правильно. Що стосується сфери послуг, тут також дуже багато можливостей, є якісь мінуси, але їх, з ними можна боротися. Сподіваюсь, інформація була корисна. Якщо у вас є якісь запитання, напишіть нам їх в коментарях.